Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Про яку ягоду я прочитала віршик? Так, малята, про калину. Подивіться, яка вона гарна. А якого кольору листя? А ягідки? Так, листячко зелене, а ягідки червоні.
Калина – символ українського народу. З цією квіткою у народних піснях порівнюють гарну дівчину. Калина прикрашає український віночок, її можна побачити на вишиванках. Білий цвіт символізує чистоту почуттів та надію на кращу долю. Червоні грона – символ крапель крові, що пролилися борцями за волю. Зелене листя – пробудження молодого покоління, надії нації. Таким чином калина символізує красу, продовження роду.
Малята, а якої форми ягідки? На що вони схожі? Так, схожі на м'ячик маленький. Ягідки круглі. А подивіться, будь ласка, ягідки калини ростуть одна біля одної, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. А ще, дітки, калина – народний символ України. Ось послухайте казочку про калину. Дуже давно жила на світі дівчина Калинка. Не було у неї ні батька, ні матері. Пішла вона одного разу в ліс, щоб сухого гілля наламати. Прийшла, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, жодного листячка немає. Жаль стало кущика калинці. Викопала вона і узяла його з собою. Прийшла до хати, вибрала гарне місце та й посадила деревце. Старанно поливала його калинка, доглядала. А навесні деревце зацвіло ніжним білим цвітом. Як наречена стояв калиновий кущ. Хто не йшов, милувався кущем. Дівчата вплітали в свої коси цвіт куща дівчинки калинки. Коли ж прийшла чарівна осінь, одягнувся і кущ калинки в золоті шата, та ще й повісив на віти монисто ягоди червоні, мов кров. І старі, і малі дивувалися кущем калинки. Пройшла і осінь.
Завіяло, замело білою віхолою, все побіліло, замерзло, лише кущ калинки горів червоними намистинками. Прилетіли горобчики, покуштували ягід, а вони ж бо солодкі, мов мед. Рознесли горобчики славу про кущ калинки, ще й по насінинці в дзьобику. З тих пір вирощують українці калинкові кущі, які звуть калиною. Дітки, вам сподобалась казочка? Сьогодні ми з вами будемо малювати калину. Ось подивіться, яку гілочку калини намалювала я. Дітки, нам знадобиться, як завжди, кісточка, білий аркуш паперу, червона фарба, коричнева, вода. Хто буде малювати пальчиком, а можна малювати тичками, тобто вушними паличками. Спочатку малята змочили кісточку, набрали коричневу фарбу і намалюємо з вами гілочку. Ось так. Так. Пам'ятаєте, я вам говорила, що калина розташована одна біля одної. Ось погляньте як. Одна біля одної дружні які калинки. А тепер макаємо пальчиком в червону фарбу і починаємо малювати ягідки калини. Одна біля одної. Ще набираємо багато. Так. Ось яка велика грона у нас буде з калиною, щоб хватило всім пташкам взимку скуштувати. Ось погляньте, я намалювала, тепер витираю вологою серветкою пальця свого. А ще, дітки, мені дуже хотілося би Методом відтиску намалювати, гляньте, який гарний листочок. Я його зафарбую червоним кольором і добавлю трішечки коричневого. Так. І ось сюди прикладу листочок. І ось так до аркушу паперу притисну пальчиками його, щоб зробити відтиск. Ось погляньте. Ось яка гілочка калини. А ви намалюйте, будь ласка, і пришліть Наталі Миколаївні.